Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними української розвідки, кремації тіл загиблих на війні окупантів відбуваються без ідентифікації та обліку. У зв'язку з високим рівнем втрат особового складу в Збройних силах Російської Федерації активно використовують мобільні крематорії в тилу своїх передових позицій в Україні. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, посилаючись на дані Генерального управління розвідки. Маляр зазначила, що російським військовослужбовцям доводиться вдаватися до подібних заходів через катастрофічну ситуацію. Зокрема, в тилу передових позицій окупантів відмічається постійне переміщення близько п'яти таких крематоріїв, заявила заступниця голови Міноборони України. За словами Ганни Маляр, кремації тіл загиблих на війні російських солдат проходять без попередньої ідентифікації. Крім того, немає належного обліку кількості загиблих. Таким чином, російське командування приховує величезні втрати особового складу та продовжує застосовувати традиційну російську практику позбавлення сімей загиблих, пільг та компенсацій, розрекламованих російською пропагандою, пояснила Маляр. Зазначимо, в одну з мелітопольських лікарень заселилися російські військові, так звані кадирівці приходять уночі та розташовуються на вільних лікарняних ліжках. Водночас російські медики, яких завезли на тимчасово окуповані території, не хочуть працювати та намагаються якнайшвидше виїхати звідти. Якщо раніше ми говорили, що в мелітопольській лікарні немає російських військових, а лише цивільні, а в усіх інших лікарнях утворено російські шпиталі, то з минулого тижня вони почали прилізати й до нашої лікарні. Вночі приїжджають чеченці, які просто селяться по вільних ліжках. Це зрозуміло, що антисанітарія – це небезпечно для лікарів, більшість із яких уже і так виїхала, наголосив мер. Також він зазначив, що окупантів не хвилює, де та як мають лікуватися цивільні. За його словами, про медичну допомогу не може йти мова, оскільки окупанти не постачають необхідних медикаментів до тимчасово окупованих місць і водночас вони заборонили через волонтерів із Запоріжжя постачати все необхідне. Присилають якихось гастролерів, лікарів з Росії до міста Мелітополя, але вони не дуже хочуть там працювати і якомога швидше намагаються виїхати з тимчасово окупованих територій, підсумував Федоров. Також на території окупованої частини Запорізької області помічено білоруських військових. На території міста Мелітополь є велика кількість військових, які переважно збираються навколо міста, на його околицях, а також у центрі міста, прикриваючись цивільним населенням. Також є факти того, що там перебувають і білоруські військові на території, наприклад, Мирненської О Т Г, заявив міський голова. Загалом на околицях Мелітополя росіяни продовжують накопичувати сили, причому, за словами Федорова, окупанти намагаються прикриватись дітьми, облаштовуючи свої склади у школах. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.